День економії. Ми не можемо бути осторонь таких подій, особливо в часи непрості для нашої країни. Ми всі розуміємо, що досвід, отриманий в попередньому році, нас десь мобілізує до того, що ми всі разом думали про те, щоб економити в першу чергу енергію, електроенергію, оскільки в минулому році ми розуміємо, що агресор може повторити свої дії. Тому важливо мобілізувати всі ресурси, всі можливості задля економії електроенергії як підприємств, так і особливо населення, яке має більше можливості зекономити. Дякую за присутність за Закарпаття Енергозбут щодо ініціатив щодо економії електроенергії, щодо підготовки населення з малого віку, підготовки матеріалів для навчання, для розуміння важливості економії з першого класу, з дитинства. Дякую, передаю слово.
Дякую. Всім доброго дня.
Зараз, зараз.
Маленький грибочок був.
Ого.
Маленький мікрофончик.
Він пише, все нормально.
Всім доброго дня. Хочу подякувати за можливість такої зустрічі і такої короткої доповіді. Ми, як товариство «Закарпаття Енергозбут», ми є відповідальним бізнесом і намагаємося своїми інформаційними блоками завжди інформувати всіх, в першу чергу споживачів, як можливо енергозаощаджувати електроенергію. І сьогодні ми хотіли як показати наш проект, який ми зробили для дітей молодшого віку, для дошкільнят. І з цим ми хочемо запускати просвітницьку кампанію. Тобто ми розробили їм брошурки, з якими ми хочемо підійти до діточок. Тобто це є покоління, яке росте, і ми з маленького віку повинні їм показувати такими елементарними, там, може, наліпками, як ми в брошурках розробили, показувати їм такі речі, як можливо економити електроенергію вдома в себе, і це є енергозабезпечення і енергозаощадження з самого початку нашого народження. Тобто такий вік маленький, тут наліпочки ми розробили, зробили толкові поради світлячка. І як ми вивчали, це є такий перший проект, до якого долучилася енергопостачальна компанія, і хочу працювати у просвітницькій програмі з школами і з дошкільнятами.
І в рамках цього ми будемо підписувати меморандум із обласною військовою адміністрацією, тобто це соціальна допомога, це є інформування споживачів, тобто ми намагаємося максимально інформувати споживачів, де і як можна заощаджувати електроенергію, і це надалі є заощадження самих оплати комунальних послуг. Неодноразово ми наголошували, що це є збереження довкілля, там, відмовся від паперових рахунків, це так само є свій вклад, який кожен може внести, кожна сім'я у довкілля захищати і себе енергозабезпечити краще. Тому ми раді презентувати сьогодні наші толкові поради, які можуть в наших центрах обслуговування клієнтів, ви можете ці брошурки побачити. Ми будемо йти з цими брошурками у школи, до діток молодшого віку. Максимально будемо намагатися їм показати такими простими речами, як можна зекономити електроенергію.
А можете, будь ласка, детальніше от розказати, от як воно на практиці має відбуватися? Чи є у вас вже там попередньо якісь домовленості із навчальними закладами? Чи це так, ну, на усному порядку, скажімо так, от ви приходите до школярів, ну, чи це у формі гри буде, чи просто як лекція?
Звичайно, що для того, щоб ми могли піти в школу, і це є, ми маємо ці буклетики затвердити, ми проходимо цей етап сертифікації, як можна назвати, тобто затвердження буклетиків, з якими ми будемо йти. Будемо педагогам давати ці брошурки, відповідно, ці педагоги, з дозволу, цей меморандум, який ми сьогодні підпишемо, це є перше як погодження того, що ми далі можемо ці брошурки погоджувати і йти з ними у шкільні заклади. І після цього погодження ми якраз отримуємо його, можемо роздавати ці брошурки в школах, і педагоги зможуть своїми школярами у такій гральній формі показувати їм елементарно, як можна зекономити, як можна заощаджувати електрику. Наприклад, електрику енергозабезпечення.
Для чого це енергопостачальні компанії? Це, умовно кажучи, ваші гроші, так? Ну, там, чи воно вигідно, <laughs> чи...
Дякую. Так, <laughs> дякую. Дивіться, в першу чергу, так, це є заощадження, але нам для чого це потрібно, так як ми є такий бізнес відповідальний і ми соціально завжди підтримуємо наших споживачів і хочемо, щоб так само, як ми не тільки хочемо там збирати кошти за ці постачання електроенергії, то максимально ви споживайте, бо від цього залежить наші оплати. Навпаки, ми хочемо, щоб кожна сім'я, кожна оселя могла максимально собі зекономити і не витрачати зайві кошти на оплату за електроенергію, а краще зекономити в цьому плані, зберегти це енергозабезпечення в себе в хаті, так, не витрачати зайві кошти, а використати їм, наприклад, на щось інше. В цьому плані ми хочемо, щоб вони були Навчені, та? Ну, я так елементарно можу сказати, що просто були навчені до таких елементарних речей. Ну, ось якщо брати нашу пораду, ми з маленьких там, виходячи з дому, вимикай світло, так? І тут уже дитинка буде клеїти світлячка нашого, де побачить, там, закриває віконечко, коли там кондиціонер у хаті працює. Ну, елементарні такі речі, які дозволять зекономити саме споживання енергоресурсів в хаті. Ну і відповідно так буде там про пральну машину, про чайник, та, не кипяти воду повний чайник, там закипяти трішечки. Ну, такі речі, побутові речі, які ми щодня використовуємо, і воно зможе нам ну, зекономити, в першу чергу заощадити і мати додаткові кошти, які, можливо, з дітками вони потратять на щось краще. Дякую.
І ще до вас буде питання, якщо можна, от роль обласної адміністрації у цьому меморандумі, у цій добрій, світлій справі, так, економити, ощадити, чи має на меті от, ну, можливо, ваше управління конкретно і ще якісь просвітницькі акції проводити, чи яким чином іще підготуватися до можливих блекаутів взимку?
Перестав Мікрофон перестав вимкнути.
Так, звичайно, в рамках загального меморандуму, який буде підписаний між Закарпатською обласною військовою адміністрацією та ТОВ «Закарпаття Енергозбут», будуть підписані ще два рамкові меморандуми між структурними підрозділами та «Закарпаття Енергозбут». Це нашим управлінням цифрового розвитку та департаментом освіти і науки, молоді та спорту. Що стосується нас, то наше управління буде сприяти у популяризації на нашому порталі «Допомога Закарпаття» матеріалів щодо економії електроенергії. Запланована серія
Роликів, відеороликів?
матеріалів, які будуть опубліковані як для дітей там, дошкільного віку, школярів та дорослих учнів. Також маємо на меті популяризувати матеріали в цілому для населення, що дасть можливість економити. Що стосується, наскільки мені відомо, департаменту освіти, будуть якраз підписаний меморандум для адаптації цих матеріалів для дошкільних закладів та шкільних.